Останнім часом в соцмережах виникають опитування щодо необхідності бустеру проти ковіду. Під час війни про коронавірус призабули, про те, чи зник він та чи не слід очікувати на нову хвилю, прокоментувала начальниця управління охорони здоров'я міськради Тамара Сакара.
Ще до початку війни ми всі дуже вболівали за перебіг хвороби коронавірусу. Завжди ми стежили за статистикою, за перебігом вакцинації. Війна трішки внесла корективи по цьому питанню. Хтось жартує і каже, що війна перемогла ковід. Та так чи інакше ми розуміємо, що його сезонність має місце бути, і так чи інакше ми намагаємось готуватися до нової хвилі ковіду. На щастя, поки що в нашій О Т Г не зареєстровано випадків. На лікуванні в міській лікарні сьогодні знаходиться одна людина з Петрівської О Т Г. Тому говорити про те, що ми вже зараз відчуваємо там напругу, мабуть, недоречно.
Але слід берегти себе, дотримуватися де варто маскового режиму та дистанції і не забувати про профілактичні щеплення.
Процедура вакцинації, як і попередньо, вона незмінна. Це можна зробити як за консультацією з своїм лікарем сімейним, так і за консультацією лікаря, який знаходиться під час проведення безпосередньо вакцинації в кабінеті вакцинації. Сьогодні ми працюємо по вакцинації на базі наших амбулаторій, безпосередньо на Діброва сімдесят сім в двісті шістнадцятому кабінеті. Працюють кабінети вакцинації на Перемозі, на Пантаївці і селище Олександрійське. Тому всі охочі можуть це зробити в будь-який зручний час для себе, але за нашим графіком з дев'ятої до чотирнадцятої години бажано. На сьогодні є в наявності у нас Pfizer CoronaVac. Сьогодні ми привозимо, сьогодні-завтра привозимо Johnson's, це разова вакцина. Тому ми раді бачити всіх охочих.
Кількість бажаючих вакцинуватися в серпні збільшилася удвічі. Якщо в червні-липні в день було двадцять-тридцять звернень, наразі від шістдесяти до ста вакцинацій проти коронавірусу, зауважила фахівець.